Петропавлівська Борщагівка, ось так машина стоїть. Ось так підвальне це приміщення. І на ньому написано: о, Селидове, центр підтримки В П О. О, Селидівська міська військова адміністрація. Ми ж завжди поряд. Прийом сімейних лікарів, лікар-педіатра, виписка рецепт, довідок, направлення, інструментальне дослідження, контакт-центр, соціальні по видача гуманітарної допомоги, консультація спеціаліста, психолого-юридичні та освітні послуги, телефон, Київська область, Петропавлівська, вулиця Волинська, Ж К Львівський, теж контакт-центр. Ось так. Його недавно відремонтували, оце приміщення, я бачив, як ремонтували. І ось тут стоїть такий дизель підстанція теж. Ну, що я можу сказати? Зараз буду їхати і розповідати. Готово, я їжджу тут часто і бачив, як готували це приміщення. Його почали готувати ще там місяців шість, а може більше тому. Не знаю, по Селидівську цю військову адміністрацію що. А Селидове Донецької області ще не окупована ворогом. Ну, готували вже за шість місяців до цього, я не знаю. Чому так, чи готували, що буде так, чи планували, чи запобігали цьому, щоб було де куди поселити ці військові адміністрації. І я скажу так, я сам В П О, внутрішньо переміщена особа, як на влада каже, не біженець, не переселенець, самостійний, ніхто не переселяв. Тоді в дві тисячі чотирнадцятому році з окупованої Кадівки мене і мою сім'ю. Але внутрішнє В П О, так от я скажу, я вже десять років тут, з дві тисячі чотирнадцятого Петропавлівській Борщагівці, і читаю, що Луганська така ж військова адміністрація, там і інші, там це обласна, а то є ще Щастинська, там Сватівська і інші. Ну, правда, Кадівський не читав військову адміністрацію, мабуть, і не Зеленський не создавав це. Але Але що можу сказати? Що посоздавали військові адміністрації, чиновники набрали цей штат, чиновники працюють там, отримують гарну зарплату, навіть високу, Лисогор інші я бачив, що до ста тисяч в місяць, там п'ятдесят-шістдесят тисяч в місяць. Але ось як переселенцю з десятирічним, як кажуть, це вже стажем, можу сказати, що мені від тих військових адміністрацій допомоги ніякої. Мало того, що я нічого не отримував, ну я правда і не пишу і не ходжу по таким оце. То, що воно тут, то я і зняв оцю військову, тому що я тут їжджу. А так, що спеціально я не шукав ці військові адміністрації десь і не звертався письмово там чи телефонував. Але і всі ці військові адміністрації за десять років я від Луганської області, від чиновників, допомоги не отримав, ну ніяку. Я не беру там фінансову чи там якусь гуманітарку. Ось, ось вона там за машиною, цей дизель-генератор стоїть в цьому будинку. Я там. Так ось, для чого це я кажу? Що не те, що не отримав. Мало того, я і пенсію мене лишили, як переселенця. І от шість років не, не віддають за шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року пенсію. І куди не звертався, і до військових. Отут я вже звертався і писав. Ну як писав? І на сайті Луганської обласної державної адміністрації, що допоможіть повернути пенсію, яку забрали. І що ви думаєте? Нічого. Цьому злочину, як я його назвав, шість років і ніхто нічого не повернув. Не то, що якусь допомогу. Так я от, коли був біля цієї Селидівської військової адміністрації, що тут у Петропавлівській Борщагівці розмістилася, хочу сказати, дай Боже, щоб по цим селидовцям щось була якась практична чи дійсна допомога, а не на папері. І не то, що там чиновники, то там машина стоїть, дизель-генератор і все інше, і зарплати, і все. Щоб була дійсна допомога, тоді це буде дієво. А коли ось так, як я вам розповів, А воно, мабуть, так і буде, тому що не може в одній країні бути по-інакшому. Це вже і, і по реінтеграції пишуть, що це Верещук усе з такими оцими хабами, вже міністерка по реінтеграції. Все це піар і пла- пра- пла- пра- пра- працевлаштували чиновники і все. Де м, хотілося, щоб я в цьому помилився по Селидівській адміністрації, але на своєму прикладі я можу сказати, нічого. Допомоги я не отримав, моя сім'я не отримала. І ось я б'юсь, як риба об лід, я кажу, це не то, що якусь допомогу, там щось там, медичну чи, а б'юсь то, щоб пенсію повернули, яку забрали чиновники нагло. І це не можу зробити. І ніхто не може допомогти. Ось так. Маю надію, що прийде інша влада і так не буде відноситися не тільки до переселенців внутрішньопереміщених осіб, як вони кажуть, а просто до українців. Що чиновники будуть працювати для людей, вони за це отримують зарплатню. Ось. І тоді, може, буде якесь покращення в цьому питанні.